В Ужгороді чергові матчі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Цього разу в першому турі другого етапу змагалися команди хлопців дві тисячі тринадцятого року народження. Після впевненої перемоги над вихованцями з ем де ШОР Вінниця сімдесят дев'ять сорок три та нелегкого виграшу над ес бі ей з Одеси шістдесят п'ять шістдесят представники комунального закладу Д Ю Ш Закарпатської обласної ради Ужгород зійшлися з іншим сильним суперником О С Д Ю ШОР БАСЛ Рівне. Попередні два поєдинки рівняни провели надупевнено дев'яносто чотири п'ятдесят над одеситами та дев'яносто три сорок один над подолянами.
Це е, комплексна робота, і наше завдання розвивати в них і силу, і технічне вміння, і інтелект е, баскетбольний збільшувати. Адже для того, щоб грати, потрібно все. Неможливо чимось одним е, виділятися або затриматися в баскетболі.
Свої різнобічні якості юні баскетболісти з Рівного продемонстрували й у протистоянні з господарями майданчика. У першій половині гри між лідерами туру тривало приблизно рівне протистояння. А ось надалі відрив у рахунку збільшувався на користь гостей. Зрештою, закарпатці поступилися сорок шість сімдесят сім.
Це вже фінальна вісімка, і ну, ми розуміли, що Рівне в цьому віці, віковій категорії на голову сильніше, в принципі, за всі сім е, команд. Але сьогодні вийшло першу половину дати бій їм, в другій половині, може, десь е, зіграло те, що у нас, ну, у нас, в принципі, більше половина команди на рік молодша, і, мабуть, не вистачило фізичних вже кондицій на третю ігру. Е, це. Але у нас все попереду, ми здобули дві важливі перемоги. Будемо старатися зайняти друге місце, яке дає напряму вийти в півфінал.
В іншому протистоянні вінничани здолали одеситів шістдесят п'ять шістдесят три. Одразу після ігор відбулося нагородження команд за успіхи в турі. Індивідуальні призи отримали по два кращі гравці з кожного колективу.
Звичайно, це я дуже старався, щоб його отримати. Команда мене підтримувала, і я дуже допомагав команді в цих трьох перемогах.
А ось кращі гравці з числа переможених одразу після туру здійснили фаховий самоаналіз гри.
Непогано ми грали, але ми могли краще, могли виграти перше місце в цьому турі.
Що треба буде надалі зробити, щоб грати краще?
Багато тренуватися, працювати над усиллям у захисту І давати більш передач.
Команди з вісімки відіграють між собою сім ігор в одне коло. Перші два колективи здобудуть прямі путівки до півфіналу. А хто посяде третє-шосте місця, змагатимуться за ще дві перепустки. Наступний тур двадцять сьомого і двадцять восьмого лютого в Рівному. Поки в закарпатській групі в рівнян шість очок, в ужгородців п'ять, у вінничан чотири та в одеситів три.